Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Кулакевич Олег Олександрович народився сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в селі Рокитне Рокитнівського району Рівненської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році разом з сім'єю переїхав до села Судіївка Полтавського району Полтавської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив дев'ять класів Судіївської неповної середньої школи. Продовжив навчання у професійно-технічному училищі номер сімнадцять міста Полтава. Проходив строкову військову службу. Працював у державному підприємстві «Агенція місцевих доріг Полтавської області». Згодом водієм маршрутного автобуса в місті Полтава. Служив сержантом, командиром другого міномету, другого мінометного взводу, другої мінометної батареї, другого єгерського батальйону. Загинув дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Крутий Яр Покровського району Донецької області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!